Друзі, всім привіт! <laughs> Я всіх вітаю в новому відео. Такий непоганий початок на фоні сміттєвих баків. Ми впевнено, повільно, але впевнено рухаємось до десяти тисяч підписників. Тож, хто ще не підписався, перевірте підписку. Дякую кожному, хто підписується, ставить вподобайки, колокольчики і оте все. Не забувайте, що у мене є телеграм-канал, є інстаграм-сторінка. Якщо у вас є бажання, підписуйтесь, і незабаром я буду вриватися і в ці соціальні мережі. О, Боже, яка краса тут намальована на стіні. Є така пропозиція від підписниці створити банку. Банку для чого? Для десяти тисяч підписників. Хто має бажання, можете донатити, і ми на десять тисяч підписників влаштуємо прямий етер, прямий ефір, підемо в ресторан, напевно, в японський, <laughs> і будемо разом з вами відмічати, святкувати цей день, коли буде десять тисяч підписників. Про що сьогодні буде мова? У відео покажу вам море, пляж, але, але ж я там підійду і буде погано мене чути. Так, все. <laughs> Те, що треба вирізати, але, напевно, я не виріжу. Сьогодні хочу поговорити про мову, іспанську мову. Пишуть мені, що я вже живу там четвертий рік, а мови не знаю. Потім про інформацію з приводу переїзду в Іспанію, бо часто питають мене, але я розповім вам свою позицію і взагалі, чи, чи маю я якусь інформацію, зможу чимось допомогти людям. Е, і що ще? Забула? Ще таке питання, чому я не обговорюю і кожного разу не кажу про обстріли, бо буває, люди пишуть, що мені все одно, чого я мовчу, були обстріли там чи там. Також вам це сьогодні буду розповідати. Всім гарного настрою і вітаю у новому <laughs> відео. Десята година ранку. Зараз ще людей не дуже багато. В цьому році зробили більше лежаків. Більше парасольок, більше місць, де можна орендувати собі <laughs> лежаче місце. Е, і зазвичай тут багат, багатецько людей. Тому ми не дуже полюбляємо ходити саме на цей пляж. Виїжджаємо зазвичай десь Сан-Хуан, Плая. М-м, я вже наче і купатися хочу. Треба було вдягати купальник. Сьогодні зелений прапор, як ви можете побачити. Мінімальні хвилі.
Взагалі раніше, взагалі раніше за Лісою е, після школи її забирала і на пляжі купалися. Але з рюкзаком не дуже зручно. Зараз поки що немає ще підручників, не повидавала, тому не так важко з рюкзаком йти. Це вже кінець пляжу, тут переробили каміння, переклали. Екскаватори приїхали та переробили. Ось це закінчення пляжу, кінець. <laughs> І тепер тут таке прикольне продовження. Так досить затишно. Я давно тут не була. Я думаю, що в цьому сезоні я ще сюди не доходила. І бачите, сюди мало людей приходить. Всі там на початку тусуються. Клас. Неймовірний аромат моря. Дуже приємно. Можна, до речі, по камінням цим прогулятися. Люди займаються, приводять себе в форму. Дівчата на задньому плані. У них фітнес. <laughs> Молодці. З приводу іспанської мови. Хочу знайти курси іспанської мови. Я подала заявку в офіційну мовну школу один раз, мене не прийняли. І зараз була друга хвиля. Я знову ж таки подала заявку, але не знаю, який буде результат. дев'ятнадцятого вересня буде результат, чи взяли мене чи ні. Так от, написали мені, що я вже тут четвертий рік, а мови не знаю. Як я можу її взагалі не знати? Звичайно, що я на побутовому рівні добре її розумію, можу відповідати простими реченнями. Там я хочу, я можу, я йду, я прийду. Отаке можу. Але хочеться, щоб мова була більш різноманітна, багата, щоб можна було висловити свою думку більш цікавіше. Це також стосується і української мови. От я починала вести цей канал, я української мови, ну, я знала, але не так гарно. Зараз я нею володію краще і краще можу висловити свою думку. І можу вживати вже якісь, використовувати вже якісь інші слова. Це перекладала. Зараз я вже навіть ловлю себе на думці, що я думаю українською мовою. Все з практикою прийшло. От тільки я почала вести цей канал, я більш почала її пізнавати, можу висловити свою думку більш вільно. Не скажу, що <laughs> це прям ідеально, але це краще, ніж було. Так само і з іспанською мовою. Потрібна практика. Але ж я не можу до людей підходити на вулиці і казати їм, ну, поспілкуйтеся зі мною. Не те, що я не можу, я можу, я не хочу. От курси для чого потрібні? Для контролю, для того, щоб були завдання, для того, щоб була людина носій цієї мови. Тому тебе будуть там контролювати, давати завдання, спілкуватися, практикуватися. Тому що, в принципі, як не крути, напевно, сімдесят, а може і більше Чи десь посидіти, а може і більше відсотків ми вивчаємо, навіть маючи ці курси, самостійно іспанську, тому що все одно ти йдеш додому, дома пишеш, дома вивчаєш, дома дивишся <laughs> вдома. Але на курсах саме тебе контролюють, дають завдання, можуть перевірити, чи правильно ти зробила, чи ні. Ти можеш задати, спитати, задати якісь питання з приводу того, чи правильно ти зрозуміла, чи неправильно, але все одно це робота самостійна по вивченню мови. Єдине, що є контроль людини, яка знає цю мову. Все, ось для того мені і потрібні ці курси. Спочатку, коли ми приїхали, я не відділяла навіть, де закінчилось слово, де закінчилось речення, почалося інше. Колись прийшла в соціальний центр, сиділа в черзі, хотіла допомогу отримати. Як результат, я її так до кінця не дійшла, ну не суть. Суть в тому, що <laughs> стою я біля кабінету і підходить до мене, ну, працівник соціального центру і каже мені «я». А я думаю, що я? Я – це я. Що ти до мене причепився, що я? І показую на кабінет. А потім, коли я вже почала вивчати мову, так я – це вже, перекладається вже, тобто заходь, вже там вільно я, заходь. <laughs> Ой, це сьогодні, а в нас це просто як таке як слово, що ой, там забула зробити, там ой, там прийду пізніше. Там. А тут ой, це в перекладі сьогодні. І тому, <laughs> коли вони, я думала, вони просто там зітхають, щось таке, щось в них не виходить. А виявилось, то ціле слово, то навіть є, має значення якесь. Все ми вчимо, все ми знаємо. За три роки ми вивчили на тому рівні, на рівні без практики. Тобто ось ми знаємо якісь правила, ми знаємо слова якісь базові, там, так, побутові. Мені часто пишуть на інстаграм-сторінку питання з приводу того, от хочу переїхати, чи є там допомога, як взагалі все відбувається. І я хочу дати коротеньку відповідь на це все. Живу тут, не на соціальній допомозі, не в таборах, не знаю оці всі фази, не знаю, де зараз отримати допомогу, про ній я там трішки знаю, де зараз можна оформити і таке інше, тому що я цим не займаюся. Я колись, коли приїхала, нам зробили документи і все. І іноді там кудись комусь треба сіту взяти, я можу допомогти, там і таке. Але щоб знати стовідсоткову інформацію, так як вона змінюється кожного там місяця, мож, можливо, навіть і частіше, в мене немає актуальної інформації. І тому я людям кажу, що ось є група українців в Телеграмі, асоціація, ви можете там спитати, тому що там люди сидять, які нещодавно приїхали, які зіштовхнулися з цими проблемами і вирішували їх ось нещодавно, і мають якусь актуальну інформацію. В мене є такий, як шпаргалка, щось типу того, я можу, кому цікаво, цю інформацію скинути, дати, щоб ви могли подивитися. І посилання на цю саме групу Треба повертатися. І посилання саме на цю групу для того, щоб ви могли там спитати у людей, які пройшли нещодавно цей шлях. Тому що ми тут вже з двадцять другого року, і так як я не цікавилась цим, я не оформлювала ніякі там документи такі, ну, я маю на увазі через Червоний Хрест, там Кріада, ще які є, які допомагають з адаптацією. Тому я не знаю, це буде краще. Звичайно, що якщо ви самі задасте це питання, тому що є багато якихось таких, тому що якісь тонкощі вашого питання. Буває таке, що людина мала вже якийсь захист там десь в якійсь іншій країні, буває, питає, чи прийме Іспанія після цих країн. Я не маю цієї інформації. Отака моя відповідь, бо дуже багато питань, чесно, дуже багато люди пишуть, всім цікаво по групам. Я ж бачу, про що розмовляють в групах. Кожного дня одне й те саме питання. І, в принципі, я думаю, що в особисті повідомлення люди відповідають. Але там більше інформації, більше від людей актуальної інформації. Я знаю таку ситуацію, що люди приїхали в Іспанію і в Аліканте, <laughs> і хотіли взяти сіта на Ніє. Зараз Ніє роблять в декількох місцях, містах, не в усіх. Ці люди взяли і хотіли купити сіта, тому що самостійно дуже важко взяти, їх завжди немає. І тому вони звернулись до, до таких сітоловів, які допоможуть з цією сітою. Присилають вони вже е, цю сіта і кажуть, що ти перевір на сайті в системі, чи є ти чи ні, і давай нам гроші. Коли почали перевіряти, звичайно, що в системі їх не виявилося. І тому, а люди пишуть ці, які сітолови, кажуть, давай скидай нам гроші, ми ж тобі зробили, зараз будемо анулю... анулірувати. Анул... Анулювати? Як? <laughs> Українською мовою. Анулірувати зараз тобі будемо, давай швиденько скидай нам гроші. Тож люди перевірили, що їх немає в системі, і відмовились платити будь-які гроші. Так от, що було як показником того, що це ліпа, ліпова справка, <laughs> ліпова зустріч, запис. Чому? Тому що вони прислали на e-mail пі ді еф-файл. Коли дають сіта, тут через оці всі установи, вони ніколи не, не надсилають вам пі ді еф-файл. Це завжди розгорнута відповідь, де написано номер цього, ну, цієї сіти, на що ви записались, яка процедура саме, час, прізвище, ім'я великими літерами. А в цій, в цьому документі, в пі ді еф-файлі, просто було е, спочатку велика буква, потім маленький, номер телефону, незрозуміло взагалі, на яку процедуру людина записалась. Було видно, по-перше, з того, як це все було оформлено, а по-друге, що це пі ді еф-файл, тому що ніхто ніколи в ніяких установах не формує для вас такий файл. Це просто як автоматична відповідь системи, що ти записався, і ось твоя сіта у вигляді просто тексту, ніякого пі ді еф-файлу.
Тож не заплатили вони гроші, але хотіли їх кинути. Отак свої кидають своїх за кордоном, саме в Аліканте, в Іспанії. І таке буває. В задньому плані ви побачите море, сонце, пляж. І останнє це про обстріли. Чому, коли в деяких містах бувають обстріли, я про все, все це не говорю. Чому? Тому що я можу поспівчувати. Співчуття буває, дратують людей, і люди пишуть, що ми і так новини читаємо, там і таке інше. Але коли, ну, буває таке, що я все ж таки кажу про це. Ну, тому що ці зазвичай висказування привлікають внимання, і люди починають писати, що я чи хайп ловлю, чи ще щось на цих відео. Тому я дуже рідко, але про це говорю. І ще, коли люди виставляють оці пости про те, що там обстріли, війна, терор і таке інше, ми все це пишемо українською мовою і читають українці. Нам треба, якщо навіть люди хочуть інформувати інших людей, інших національностей, з інших країн, треба писати якоюсь міжнародною мовою або англійською <laughs> мовою. Ну, щоб це могли прочитати не тільки українці, тому що українці і так все знають. Нащо дублювати те, що в інших групах? Це реально виглядає як просто хайп, як просто тема для відео, щоб привернути увагу і набрати підписників. Ну, я не хочу. В мене, я вже маю свою аудиторію, мені не те, що достатньо, звичайно, що ми ростемо і хочеться більше, але не хочеться грати на, на нервах тих людей, які вже мають до мене повагу, які мене підтримують, нащо лишній раз піднімати цю тему. Ми і так всі все бачимо, всі новини, все, що відбувається в Україні. Ну, буває такий настрій, просто буває реально, коли вже все це дістало, коли бувають тут такі ситуації життєві, які вибивають е, з, ну, як з колії, з колії, коли тобі складно і таке інше. Ще я бачу, що в Україні там обстріли, загинуло багато людей, дітей. І починається оцей такий настрій, і я говорю про це, що я їх ненавиджу, і що е, мені важко, там, я, я б хотіла повернутися додому, але не можу, бо війна, бо те все. Так людям погано, і ще якщо я буду кожно, в кожному відео про це говорити, а там кожного дня щось та відбувається, люди гинуть. Якщо я буду кожного дня про це говорити, то який настрій будете мати ви? Ви ж заходите, відео вмикаєте, вам хочеться відволікатися від подій. Подій, які за вікном відбуваються в країні, від новин. І тому я хочу транслювати саме щось позитивне. Але як вдається, буває, що немає настрою, і також я транслюю не все позитивне. Але цього менше, менше, ніж було раніше. Я хочу сказати всім дякую за перегляд, за розуміння. Бажаю, щоб все в вашому житті було позитивно. Всім всього найкращого. Не забувайте про вподобайку, про підписку, колокольчик, а також підписку на телеграм-канал. І всім гарного настрою. До зустрічі у нових відео.